Наші недільні прогулянки. Всім привіт із сонячної Італії. Prima sopra? Сама підеш? Ну біжи. Там сьогодні в нас передпасхальне дитяче развлечення. Я вообще балдею від дитячих магазинів. Все таке класне. Але воно на один рік і все. У мене мала дуже швидко росте. Але нам повезло, в нас є племінниця на рік менше. Я їм все віддаю, нічого не сохраняю. Так класно. Отакі, кстати, рубашки я Марії постійно купляю. Дуже зручно на літо. Дуже класні, постійно. Так що, якщо хтось щось комусь хоче подарити, то рубашка джинсова супер.
Dico una bugia o la verità, per me fare una foto, per quegli occhi che fanno da luna. Ma scordarti non so ancora come si fa. Ma nel mare per quegli occhi, per quegli ingoiare tutta la paura.
Час від часу влаштовують свята для дітей. Це все безкоштовно. Неважливо, де ти, аби разом побути. Булки безплатно дають.
E poi c'è la postazione per quanto riguarda la degustazione della
Buonasera. Anche ovetto.
nei pressi della rosticceria. Il tutto è gratuito, offerto dal CT per
Sì. Grazie. 40 євро така пантера. Боже, я пам'ятаю, в Україні кожен день в такому, в маршрутки, в метро. Вони ж тут такого не вдінуть. Хіба що десь на якийсь день народження, хрестини. Я б кожен день таке носила. Ну вони тут з комплексами, я вже так починаю розуміти. П'яца Італія. Хто в Італії, то знає ці магазини. Доволі бюджетне, вибор шалений. Але перед тим, як йти в магазин, розберіться, яка має бути футболка, який в неї має бути рукав. Отакий рукав це дуже маленький, він має бути широкий і довгий.
Оці всі принти, це тільки молоді дівчата вивезуть. Ой, до речі, класно. Тому кому за 50 і повний, взагалі супер. Але треба дивитися, щоб був матеріал не тонкий, тому що всі жири будуть зверху. Така модель штанов тільки 20-літнім дівчаткам піде. І то зараз молодіж широкі вдіває. Набагато зручніше, вільно і класно. Оскільки ми вже дорослі, на один рік ми нічого не купимо, ми не ростемо. Тому треба дивитися дуже-дуже тщательно, що ви вибираєте. Футболка з тонкого матеріалу, будуть жир торчать, які б ви худі не були. Рукав повинен бути довший, а не це все. Джинсову юбку знайти рекомендую всім, неважливо, якому то віці. У мене джинсова юбка спереді з розрізом. Ця ззаді, ну, має бути класно. Ось о, джинси класні. Колір мені взагалі теж подобається. На літо такий колір. І коли широкі джинси, то і літом вам в них не буде парко. Не оте узьке. Оці палацо взагалі бомба. Тим, кому за 50. А я сьогодні така. Обожнюю такі штани широкі. Боже, від дитячого я просто балдею. І качество тут теж хороше. Хоч і дешево, але класне. Вони тут включно 5 клас в школу ходять в халатиках. І взагалі під низ там вдівай, що попало, що хочеш. Цього всього і цієї красоти видно просто не буде. Але з іншого боку, речі Марії зберігаються дуже в хорошому стані, і ми віддаємо це все племінниці, яка в Україні. Я вже не рада, що нам іноді речі віддають. Але речі нам віддають качественні. Мені мужський відділ дуже подобається тут. Але отако теж дивишся здалеку, все таке класне, починаєш придивлятися. Таке щось. Малому тут постійно футболки беремо. Але рукав має бути широкий. Це після того, як попила сік. Не захотіла вона фруктик. Ще інсулінова помпа додає сама інсулін. Aspetta 10 minuti, per favore.
Це тобі подарили, да? А що там всередині показує? Ну, Марія 100% щось виріже і наклеїть, поклеїть. Пасхальний заєць буде, да? Марія. Клас. Будеш вирізати? Ну, це ж для малесеньких. Ну, якраз. В 7 років таке вирізати, не в 3. Ми вже подружку знайшли. Марія дуже комунікабельна. Їй треба друзі, подруги. Видали номерки, будуть яйце пасхальне розігрувати. Ми ніколи нічого не вигравали. І я в своєму житті, крім нього, нічого не виграла. А ні, брешу, ще двох дітей виграла в цьому світі, сестру, з якою дружу, племінників.
Allora, vi ricordo che per ricevere il biglietto per...
Мама в мене була класна.
Ci siamo? Rosso! Rosso! Allora, dovete... Ci siamo? Vai, cominciamo! L'ho messa nel bussolotto giallo, non in quello arancione.
Вечірня Італія. Я вже літо не чекаю, мені вже така температура подобається. Ніколи Марія нічого не вигравала.
Ci potrebbe essere anche quello vuoto.
Хіба що маму і папу виграла.
Abbiamo trovato quello con la chiave.
Sei fortunata, già è un passo avanti.
Già che abbiamo trovato la chiave, girala. Ok, vedi se apre. Niente, fammela vedere a me, fammela vedere a me.
Ні.
Non è.
Приїду в вільний день, виберу тут очки. Думала дорожче, тут по 50 євро. Я свої за 70 брала, як сюди приїхала. Думала дорожче. Може, щось і підійде. Мені треба наушник з мікрофоном. Я все-таки рішилася. І що я можу сказати? Ще один день в скриньку, коли сам себе не з'їв, залишився довольний, всередині умиротворення. А то зазвичай, коли неділя, так і щось в голову збреде. Сьогодні зранку ходила зла, що це мій чоловік хату не строїть. Каже, бери гроші йди строй. Кажу, я на тебе в комуну заявлю. Каже, бери гроші йди строй. Остається почати і закінчити. Десь тут бачила по 20 євро. Умивальник 400 євро. Матеріал дуже класний, але краще одна велика сплошна. Я ж коли-небудь буду хату строїти, то я вже вирішила, що в мене одна велика сплошна буде, там більше місць. Ну, це таке прибори, якщо докупляти, якщо є кухня. А коли замовляєш кухню, то в них обов'язково йде все в комплекті. Нема такого, що тільки мебель. Ну, якщо окремо, то поверхня 300.
300, духовка 400 євро. До речі, скидка цілих 100 євро. Ціни є дуже різні, але неважливо. Коли навіть візьмеш саме дешевше, нове, боже, воно тобі до кінця життя буде. Звичайна газова плита, все разом. 1000, 700, 600 євро, 700. Раніше в них якось було навіть дешевше, ніж у нас. Не знаю, які в нас ціни. Отака крутелицька 400. Посудомийки, саме дешевше 500.